Всім привіт! Розпочинаємо сезон крутих та легких рецептів. Готуємо разом з вами. Сьогодні в меню шакшука. Просто, швидко та дуже легко. Прості та легкі інгредієнти, петрушка для прикраси, спеції за вашим смаком, які вам подобаються. Обов'язково свіжий смачний хлібчик. Основа – це наші яєчка та смачні томати. Нарізаємо наші соковиті томати. Наливаємо щедро олії. Ці томатики в гарячу сковороду. Обов'язково солимо. Наші томати трішки протушились. І вбиваємо яєчко. Так по черзі вбиваємо до наших томатів яйця. Обожнюю орегано, тому додаю до нашої шакшуки трішки орегано. І не забуваємо про перець і сіль. Нашу яєчню щедро притрусити перцем. Пробуйте, готуйте. Зараз накриваємо кришкою і буквально 5 хвилин і наша страва готова. Кришка з індивідуальним гравіюванням. Ви можете обрати будь-який надпис чи малюнок, який ви бажаєте. У мене ось такий: Україна понад усе. Віримо в нашу перемогу і готуємо смакоту. Самий класний інгредієнт – це петрушка, багато зелені. Щедро посипаємо. Зелень може бути за смаком. Мені подобається, коли це петрушка. Я хвилинку тримаємо. Якщо ви любите, щоб жовток був трішки ріденький, ви можете тримати менше. Якщо любите, коли він буде більш готовий, то можете ще, будь ласка, потримати 5 хвилин. Ось така краса смажиться. Тепер достаємо нашу яєчню. Подивіться, як все гарно просмажилось. Яка це смакота. Лопатку також можна замовити в нас і зробити своє індивідуальне гравіювання. Ось таку смакоту ми приготували, беремо обов'язково свіжий хлібчик. Ось так розриваємо, макаємо і їмо. Смачного!